Наверніться до Господа, бо буде суд Його. Як захочете ви та й послухаєтесь, то будете добра землі споживати. А коли ви відмовитесь й неслухняними будете, меч пожере вас, бо уста Господні сказали оце. Горді очі людини поникнуть, і буде обнижена людська високість, і буде високим сам тільки Господь того дня. І понизиться гордість людини, й обнижена буде високість людей, і буде високим сам тільки Господь того дня. А ось що нас чекає, якщо ми удостоїмося бути Його народом. І показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога й Агнця. Посеред його вулиці і по цей, і по той бік ріки дерево життя, що родить дванадцять раз плоди кожного місяця, приносячи свій плід. А листя дерев на вздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому. Амінь.